Вам набридло натирати підошву кедів у спортзалі? Вас не вставляють традиційні види спорту? Знайомтеся, пляжний гандбол. Погодьтеся, забивати голи просто неба засмагаючи, куди веселіше. Пляжний гандбол – гра молода, їй лише 18 років. Бере свій початок на маленькому італійському острові. Від звичайного гандболу його різнить видовищність і більше нагадує шоу. Якщо в звичайному гандболі, забиваючи гол, ти можеш отримати лише один бал, то в пляжному, якщо ти почнеш правильно випендрюватись, стрибати карколомно, кидати за спини, тебе можуть оцінити і в 2 бали. За правилами, усі гравці бігають босоніж або у шкарпетках. А одягнути капелюха чи кепку можна лише модно, козирком назад. Одночасно на корті присутні 4 гравці, 3 польові і 1 воротар. Запасні гравці сидять уздовж бокової лінії і можуть виходити в будь-який момент з цієї зони. Грати доводиться по 10 хвилин 2 тайми. Якщо в кінці періоду рахунок залишається нічийним, то в силу вступає правило золотого голу. Команди грають до забитого м'яча. Переможець кожного тайму отримає одне очко. Якщо врешті-решт ми маємо нічию, то розпочинається шут-аут – справжня перестрілка. Цим феєричним видом спорту захоплюються як чоловіки, так і дівчата. До речі, українська жіноча збірна досягла неабияких успіхів на чемпіонаті світу. І взагалі грати у гандбол на пляжі – це досить таки прикольно. На корті панує атмосфера свята, спорту та відпочинку. Вас без сумніву оточать десятки засмаглих дівчат у купальниках. А під кінець сезону ви і самі перетворитесь на засмаглих чемпіонів.